Усім доброго вечора. У мене на господарстві є декілька бджолосімей. І, мабуть, кожен пасічник знає, що основним шкідником бджіл є кліщ вароа, для боротьби з яким використовують велику кількість хімічних речовин, а також різних апаратів. Але, на мою думку, найбільш органічними та безпечними для бджіл, а в подальшому і бджолопродукції, є органічні кислоти. Тому представляю вашій увазі саморобний випаровувач щавлевої кислоти. Дана конструкція виготовлена із водяного трійника 20 на 15, заглушки на 15, в яку вставлена мідна трубка діаметром 10 мм, довжиною 10 см. Нижня частина трійника заглушена заглушкою, в якій просвердлено отвір для кріплення ручки або для фіксації на паяльник ПВХ труб. При використанні ручки нагрівання проводиться з допомогою газового пальника. Внесення щавлевої кислоти проводиться в модернізований перехідник, одна сторона якого заглушена. Після внесення щавлевої кислоти всередину проводжу закручування перехідника в трійник. Після цього проводиться рівномірне прогрівання трійника до повного випаровування щавлевої кислоти. Даний випаровувач в мене служить вже близько 8 років і добре себе зарекомендував. Тому, якщо у вас є досвід роботи з такими апаратами, будь ласка, вкажіть в коментарях. Заздалегідь прошу звернути увагу на те, що робота з парами щавлевої кислоти досить небезпечна, тому забороняється проводити дану процедуру в закритих приміщеннях, а також обов'язково потрібно використовувати засоби індивідуального захисту дихальних шляхів, а також шкіри рук, оскільки даний апарат нагрівається до досить високих температур і може викликати опіки рук. Якщо дане відео було вам корисне, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. До зустрічі!